Ще одна посилка, ще одна посилка. Так, зараз у нас буде експрес-розпаковка. Пусто. Ні. Куди? Блін. Ще більше бумаги. Та-дам! Моя бананова бутилка. Тема. Ще й з моїм логотипом. Я, коротше, обрав собі логотип. Це буде пінгвін на серфі. Я планую його ще перемалювати. Чи Ліза його перемалює? Скоріше Ліза його перемалює, тому що вона вміє малювати, я не вмію малювати. І знаєте, як в каналах, у відосах там з нижнього правого кута зазвичай такий невеличкий значок є, типу як вотермарка, що контент чийсь, оригінальний. От в мене оце буде вотермарка. Залишилось її тільки перемалювати і зробити правильного формату. І колір мені подобається. Коротше, тема. Здати книги. Книги здав, можна їхати далі. Приїхав за горним обладнанням. В дуже великий магазин обладнання для походів. Купив спрей від медведів. А на що я його купив, дізнаєтесь зовсім скоро. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити і дізнатися, на що ж я його купив.